Архітектурний Львів стає зрозумілішим для іноземців. Відтепер на полицях європейських та українських книгарень можна знайти англо-німецький путівник «Архітектура і місто. 100 визначних об'єктів». Авторами цього каталогу є українські та австрійські професори. 100 найцікавіших об'єктів для цього путівника дослідницька група Технічного університету Відня та Львівської політехніки обирала 3 роки.
Ця ідея, вона родилася, в принципі, давно. Це як результат кооперації між Львівською політехнікою і Віденським технічним університетом і, безперечно, Львівською міською радою.
Und darüber hinaus ist es auch
Для нас це місто, це прекрасне місто Львів, було дуже важливо представити в книжці для іноземного користувача. І це перший архітектурний путівник такого типу, розрахований на європейського і, безперечно, українського читача англійською та німецькою мовами.
До нього, окрім будівель, увійшли архітектурні ансамблі, низка пам'ятників, парків та цвинтарів. У довіднику не лише чимало фотографій, а й важливі містобудівні дані та детальна міська історія. Також в кінці книги інформація для гурманів. На кількох сторінках описано рекомендації щодо кав'ярень та ресторанів, які мають цікаві інтер'єри. Коштує такий каталог 24 євро.